Мир, дорогоцінні, реально розумію для себе, що справжнє християнство полягає на любові. Ісус, коли прийшов в цей світ, Він не ходив, не тикав пальцями і не казав, та той наркоман, той хворий, той смердить. Він допомагав, Він зцілював, Він являв любов. І неймовірно торкається серця, що справжній християнин, він буде йти і допомагати ближньому своєму. В його серці не буде осуду, а буде любов до тієї людини, допомогти, врятувати її, щоб вона звільнилася, щоб вона пізнала істину. І ще більше розумію, як важливо поступати по любові в кожній ситуації, щоб там які думки не приходили в голову. Важливо реально поступати по духу, в терпінні, по любові, важливо проповідувати, не думати, образиться, не образиться, а проповідувати людині, щоб вона прийшла до спасіння, тому що це воля Божа і на цьому полягає Христос.